Шановні болівальники, вітаємо вас у Горішніх Плавнях з невеличким запізненням, але розпочнеться матч на стадіоні спорткомплексу «Юність». Отже, чекаємо на цей поєдинок. Сьогодні це другий матч у групі Б. У Тростянця лише одна перемога. За рахунок ось виграних матчів Гірник-Спорт підтягнувся до лідерів.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих захисників та захисників, а також загиблих серед мирного населення під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Герої не вмирають, поки їх пам'ятають. Дякую.
Входить у штрафний майданчик. Гравці Тростянця входять у штрафний майданчик і зупиняє там цю передачу Денис Козловський. Непоганий був прохід. Така могла бути перша загроза біля воріт Гірника Спорт. Вадим Страшкевич пробиває по воротах, перевіряє пильність Івана Дубового. Той на місці забирає м'яч і розпочинає атаку своєї команди. А ми маємо можливість побачити, яким був удар Вадима Страшкевича такий на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну у лютому. Через місяці місто було звільнено. У нас і перший удар від Тростянця, і з м'ячем Кирило Лавута забрав цей м'яч. І, отже, команди обмінюються атаками.
Не дають сумувати вболівальникам, які дивляться цю пряму трансляцію не тільки на YouTube-каналі «Професіональна футбольна ліга». Перемога з великим рахунком, але то був неофіційний матч під час зимового міжсезоння. Ілля Юрченко тим часом завалив Михайла Сергійчука. Сергійчук може це робити, заробляти фоли, заробляти штрафні удари. Ось Сергійчук прийшов до Тростянця після виступів за Дінас, а запам'ятався своєю грою у таких командах, як Верес, Ворскла, Десна Чернігів та Львівські Карпати. Тут удар небезпечний був. Кирило Лавута продемонстрував реакцію. Давайте подивимося повтор цього штрафного удару. У нас не було можливості, а зараз ось тут удар був такий низом і зумів скластися Кирило Лавута. Руками відбивається м'яч. Повз стінки там якось стіночка, можливо, не допрацювала, а можливо, повз стінки. Дуже запекла така була боротьба у тому матчі. Тут удар. На точність там грав Ігор Дуняк, пробив, але Кирило Лавута забрав цей м'яч. У тому ж стилі виграв Гірник-Спорт матч з київським «Локомотивом», у якому і здобув кубкову перемогу над Тростянцем рік тому. Знайшов Вадима Страшкевича. Місержи. Грає в штрафний майданчик, В'ячеслав Студенко відкинув на Місержи. Непоганий удар у Сергія Місержи на 57-й хвилині. Не влучив м'яч у ствір воріт, але ось Студенко відкинув Сергію Місержи. Намагався влучити у дев'ятку, дальню дев'ятку, не вийшло. І передав м'яч Сергію Місержи, зробив довгий пас. Тут триває розіграш, Дудка грає на Місержи. Входить у штрафний майданчик, Місержи пробиває. Ще один небезпечний момент, в якому брав участь Сергій Місержи. У поточному чемпіонаті Тростянець лише одного разу програв. Тут у нас удар від Максима Тяпкіна. На місці Іван Дубовий, 71-ша хвилина.
І вибиває м'яч голкіпер Тростянця на половину поля далеко. Чекаємо на виконання стандарту. Подача в штрафний майданчик. Дуже небезпечно. Найбільш небезпечний момент у сьогоднішньому матчі на 77-й хвилині. Пробивав по воротах Вадим Таранушич, міг відзначитися. І ще одна буде спроба у Дениса Черниша. В'ячеслав Студенко у боротьбі там заробив ще один аут. І знову зіграв на Студенка Черниш. Артем Оніщенко. Страшкевич зіграв на Студенка. Не було положення, але все ж таки звучить свисток, зафіксований офсайд. Ось вийшов В'ячеслав Студенко. Михайла Сергійчука. Євгена Проданова та пішов відпочивати 30-й номер Ігор Дувняк. Тим часом стандарти штрафний заробляють гравці Гірника Спорт. Але вже це відбудеться після виконання стандарту, виконання штрафного. Є майстер виконання штрафних Вадим Страшкевич. Він вже забивав зі штрафного у домашньому матчі із Черніговом. Зараз він біля м'яча, також там стоїть Максим Тяпкін. Стіночка гравців Тростянця є. Вадим Страшкевич пробиває і повз ворота не влучає у створ воріт на 87-й хвилині матчу.